Господня є земля, її повнота, вселенна та її мешканці. Бо Він на морях заснував її і утвердив її на ріках. Хто на гору Господню зійде і хто буде стояти на його святому місці? Той, чиї безвинні руки і чисте серце, хто не пильнує розумом своїм пустого і не присягає криво. Він матиме від Господа благословення і ласку від Бога свого спасіння. Такий рід тих, які його шукають, шукають лице Яковового Бога. О, брами, підніміте ваші главні, і піднесітеся ви, одвічні двері, щоб увійшов Цар слави. Хто він, отой Цар слави? Господь могутній і потужній, Господь потужний у битві. О, брами, підніміте главні ваші, і піднесітеся ви, одвічні двері, щоб увійшов Цар слави. О, хто ж бо він такий, отой Цар слави? Господь сил, він є Цар слави.